Ми сьогодні в Житомирі проводимо громадське обговорення щодо реформи старшої профільної школи. Як ви, мабуть, знаєте, вже багато років триває реформа, яка називається «Нова українська школа». Вона покликана оновити зміст освіти загальної середньої в усіх абсолютно класах, перейти на більш компетентнісно орієнтований підхід, ближчий до європейських стандартів, запровадити багато, багато нових змін.
Житомирська область є 18-тим регіоном, в якому ми проводимо такі обговорення. Ми вже проговорили цю реформу з понад 9 сотнями територіальних громад. Ви знаєте, ну, у всіх громад є позиція, що цю реформу треба впроваджувати, але, звичайно, не вистачає фінансування, не вистачає кадрів, є багато тих передумов, які має вирішити уряд. От, власне, для цього ми сьогодні і зібрали громади Житомирщини, щоб почути їх питання, проблеми і врахувати їхню думку при розробці стратегії реформи старшої профільної школи.
Житомирська область є пілотним регіоном в цій реформі. Ми на сьогоднішній день вже затвердили перспективний план формування ліцеїв. Це 65 академічних ліцеїв, які планується в подальшому працювати саме за такою схемою, яка була проголошена попереднім спікером. Вже сьогодні у нас 6 ліцеїв по Житомирській області працюють. Це 3 ліцеї: Бердичівський, Житомирський спортивні спеціалізовані ліцеї, Звягельський військовий. І у нас в місті Житомирі це при університеті педагогічному, відповідно, науковий ліцей, і при Житомирській політехніці також науковий ліцей, і перший ліцей міської ради також сформований саме як ліцей в розумінні реформи старшої школи.
У нас, до речі, 14 громад з 66, наприклад, не планують створювати ліцеї, тому що дійсно вони, і це я вважаю, що правильне рішення, тому що дійсно вони зважили кількість учнів в закладах сьогоднішніх, які можуть бути потенційно здобувачами освіти в ліцеях, зважили свої ресурси і розуміють, що забезпечити профільність, те, що знаєте, що профілі відповідно до потреб дітей, це дуже важливо, і ці потреби вони не зможуть забезпечити. А 51 громада у нас сьогодні планує створити такі ліцеї.